А сьогодні в нас на огляді дитяча розвиваюча гра «Майстри речень». Команда «Strateg» вклала в цю гру частинку своєї любові, творчості та гарного настрою. Ми хочемо, щоб кожен малюк розвивав свої мовленнєві навички з насолодою, тому створили шість варіантів гри. В коробці ви знайдете двадцять карток з малюнками, вісімдесят жетонів, інструкція з варіантами гри. Гра «Опис малюнка». Задача – навчити дитину описувати зображення, будувати речення та розширювати словарний запас. Дитина описує малюнок з картки, може використовувати жетони. Дорослий допомагає, ставлячи відкриті питання, м'яко виправляючи помилки дитини. Наступна гра «Будуємо речення». Мета – розвинути мовлення, лексичний запас, вміння правильно використовувати слова і формулювати речення. Дорослий показує дитині жетони з словом, допомагає його прочитати і пояснює значення слова. Дитина складає речення або придумує історію за допомогою жетону. Додатково, дорослий складає безглузде смішне речення з жетонів, а дитина пояснює, що в ньому не так. Наступна гра – розвинення частин мови. Мета – навчити дитину будувати речення, розвивати логічне мислення. Дитина обирає картку та підбирає до неї жетони. Дорослий допомагає скласти з них речення, пояснює, які жетони відповідають яким словам у реченні та частини мови. Додатково, дорослий показує дитині жетони без картки, а дитина складає з них речення. Наступна гра – складання речень жетонами. Мета – розвиток мовлення, збагачення лексичного запасу, використання коротких фраз за допомогою жетонів. Дитина обирає картку, дорослий допомагає виділити деталі з малюнку, пропонує обрати жетони до нього і допомагає скласти просте речення. Додатково, дорослий пропонує скласти речення, не дивлячись на карточку. І остання гра – розуміння тексту. Мета – розвивати навички усвідомлення читання та розуміння тексту. Дитина читає речення з картки, а дорослий допомагає обговорити це речення за допомогою детальних питань.